Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, тридцять років тому, тодішній президент Сполучених Штатів Америки Джордж Буш-старший виступає у Верховній Раді України. Це протокольна промова. Поїздкою до Києва закінчується візит президента Сполучених Штатів до Радянського Союзу. Тоді ніхто навіть не може підозрювати, що це останній візит американського президента до Радянського Союзу, що за кілька місяців Радянський Союз вже не буде існувати, а Українська ер ес ер, у Верховній Раді якої виступає Джордж Буш, буде незалежною державою, визнаною Сполученими Штатами. Але першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ситуація виглядає зовсім інакше. Президент Джордж Буш тільки-но провів перемовини із президентом Радянського Союзу, генеральним секретарем Центрального комітету ка пе ер ес Михайлом Горбачовим. Незважаючи на те, що величезна частина горбачовських реформ, які мали назву перебудови гласності, тоді вже не виглядає так переконливо, як у перший період горбачовського правління, Сполучені Штати продовжують підтримувати зусилля Горбачова по створенню оновленого Союзу. На двадцяте серпня запланована перша церемонія підписання оновленої союзної угоди, до якої мають приєднатися вісім з п'ятнадцяти республік колишнього Радянського Союзу. Україна, яка брала участь у перемовинах по підписанню нового союзного договору, єдина з цих країн, яка не ратифікувала союзний договір і не збирається його підписувати двадцятого серпня. Між тим, всі прекрасно розуміють, що без участі України навряд чи можна буде створити нову союзну державу. Михайло Горбачов проводить серйозні перемовини з Джорджем Бушем-старшим. І після цих перемовин Буш виступає у Верховній Раді України із словами підтримки Горбачова і з попередженням, що Сполучені Штати будуть підтримувати тих в центрі, тих в республіках, хто виступає за зміни. Буш попереджує депутатів Верховної Ради України, що суїцидальний націоналізм є неймовірно небезпечний для розвитку будь-якої країни. Потім виявиться, що президент Сполучених Штатів сам дописав ці слова до тексту своєї промови, тому що був під враженням тих трагічних подій, які розвивалися тоді у колишній Югославії.
Промова Джорджа Буша, на відміну від його поїздки до Москви і перемовин з Михайлом Горбачовим, виявилася історичною подією. Американські журналісти вже за кілька тижнів після того, як Буш виголосить цю промову у Верховній Раді України, назвуть її «котлетою по-київськи». Деякі навіть кажуть, що це одна з найбільш невдалих промов у історії виступів американських президентів. Однак я вважаю, що ми не маємо так жорстко ставитися до Джорджа Буша-старшого, одного з найбільш видатних американських політичних діячів, і до його команди. Це зараз, з погляду на історичну ретроспективу, легко казати, що Буш мав би усвідомити, Радянському Союзу залишилися останні тижні і не варто перейматися його долею, як і долею Михайла Горбачова, а варто думати про діалог із майбутніми керівниками нових незалежних держав. А от першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ніхто не знав, скільки ще проіснує Радянська імперія і хто залишиться у складі так званого оновленого Союзу. Виступ Джорджа Буша – це прекрасна відповідь всім пропагандистам, які розповідають про те, що Радянський Союз був зруйнований Центральним розвідувальним управлінням Сполучених Штатів. До речі, Джордж Буш-старший якраз і був колишнім директором цього Центрального розвідувального управління. І, як виявилося, ані у цього досвідченого політика, ані у його команди не було уявлення про те, що Сполучені Штати Америки мають аналізувати з точки зору майбутнього Радянського Союзу. Що американська адміністрація якраз розраховувала, що Радянський Союз збережеться, навіть була в цьому зацікавлена, тому що побоювалася непередбачуваної ситуації і із економічними, і політичними питаннями, і, звичайно ж, у першу чергу із ядерною зброєю. Джордж Буш був абсолютно щирим, коли виступав у Верховній Раді України із своїми словами підтримки Михайла Горбачова. Він вірив в те, що Україна зможе стати суб'єктом нового державного об'єднання і таким чином підвищити свій статус, але не настільки, щоб сприяти зникненню Радянського Союзу з політичної карти світу. Так що ми маємо чітко пояснити всім пропагандистам, які досі розповідають про зусилля Сполучених Штатів і Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів по знищенню Радянського Союзу. Ні, Сполучені Штати цього не бажали.
І точно цьому не могли сприяти. Радянський Союз зник з політичної карти світу просто тому, що не міг на ній існувати без комуністичної ідеології, без комуністичної партії. Адже Російська імперія насправді розпалася вже тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, після Лютневої революції. А ось більшовицький переворот сприяв тому, що ця імперія відновилася. Більшовики, які захопили владу у радянській Росії, окупували сусідні незалежні держави – Україну, Білорусь, Грузію, Вірменію, Азербайджан, тисяча дев'ятсот сорокового року Латвію, Литву і Естонію, але все це під гаслом комуністичної ідеології, яка згодом у Радянському Союзі, як це завжди буває із справжніми імперіями, знову змінилася на великодержавний російський шовінізм тільки під червоними прапорами. Однак комуністична ідеологія продовжила підтримувати цю державу аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І от виявилося, що як тільки комуністична партія почала втрачати свою владу і свій авторитет, почала зникати і сама держава. А після того, як відбувся путч і президент Російської Федерації Борис Єльцин заборонив Комуністичну партію Радянського Союзу на території Російської Федерації, згодом це було зроблено і в інших колишніх радянських республіках, виявилося, що ці країни нічого не з'єднують. Так що хай для Володимира Путіна та інших радянських чекістів зникнення Радянського Союзу є геополітичною катастрофою, якій сприяли американці. Ми з вами точно розуміємо, що відбувалося насправді. І саме тому із таким здивуванням навіть першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року сприймали промову Джорджа Буша-старшого прихильники української незалежності. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі і на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Хай щастить!